Всім салют, друзі! Немає включень тільки з-за того, що куча роботи і зараз знову воюю з митницею. Перед вами заключення інституту Бокаріуса по вартості автомобіля. Це по ситуації знову з сумською митницею. Заїхав на термінал, в інвойсі ціна біля 7 тисяч. Митниця каже: нас це не цікавить, у нас мінімальна прохідна ціна 10 500. Різниця в митних платежах біля 50 тисяч гривень. Ну, тобто, зрозумійте, полтинник туди, полтинник сюди, полторушка зелені. Для нас це, знаєте, військовий час, це так пыль. Коротше, підходжу я туди на сумську митницю, прошу визвати дівчинку там з митних платежів, яка займається тарифами, займається оцінкою митної вартості. Вона вийшла, я відкриваю ноутбук і показую все в онлайні. От Приват24, дивіться, от графа Z, зовнішня економічна діяльність, от цей договір, контракт. От сальдо, тобто платіж вийшов, от свіфтовка. Чекаємо, зараз висить сальдо біля 7 тисяч євро. Чекаємо на те, щоб МДшка закрилась і в мене закрився валютний контроль. Далі. Відкриваємо, авторизуюсь на аукціонній площадці, відкриваю вкладку "Виграні", показую цей автомобіль, показую ставку, відкриваю інвойс, повністю все співпадає. Далі показую, що це аукціонна площадка є великим європейським холдингом. Вона бере участь в міжнародних торгах на світовій біржі. Акції показую, показую кінцевих бенефіціарів. Коротше, показую всю можливу інформацію. Вони кажуть: ну вибачте, так це не працює. Тобто, ну зрозумійте, офіційно, так, щоб спокійно ти зміг розмитнитись, ну це не про нас, це не в нашій країні. Слова президента, які він говорив, держава повинна допомагати, а не заважати, у нас не працює. Тому що куча совдеповців, які сіли в ці крісла і починають ставити палки в колеса. Це крик душі. Мене розриває, я б'юсь далі, я пробую розмитнитися від цієї ціни, але у нас, ну ви зрозумієте, дуже тяжко чогось добитись. Далі буду йти в суд, далі буду в ДБР звертатись. Але справа в тому, що це все час, і ну, в мене немає особо можливості і вільного часу цим всім займатися. Але я знайду, я хочу вже взяти в штат юриста, щоб, знаєте, не сопляжуя, а щоб такий от, щоб рвав глотки за ці всі незаконні діяння. Тому що ну це просто треш. Ну якось так. Слава Україні, друзі! Буду тримати вас в курсі, розкажу ще багато чого. Подивимось, що тут буде після цього висновку, що вони нам скажуть. Ну це просто, в них просто немає іншого вибору. Вони не повинні йти проти закону. Але вони максимально маринують, щоб ти був вижатий як лимон. Ну це, сука, наше, оце совдеповське. Це ці всі підараси, які привикли тільки брати касу. Ладно, я думаю, буде свято і на нашій вулиці. Слава Україні, на зв'язку.